Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сім і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Одиниці вимірювання часу, годинник. Першим на сьогодні завданням є кругові приклади. Будемо виконувати усно. двадцять вісім помножити на два. двадцять на два – сорок, вісім на два – шістнадцять, сорок плюс шістнадцять – п'ятдесят шість. Шукаємо приклад, який починається з числа п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. Шукаємо ось приклад. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. Є таке число. сімдесят два поділити на двадцять чотири. Спочатку двадцять чотири розіб'ємо на два множники. вісім і три. сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять, і дев'ять поділити на три буде три. Є у нас трійка. три помножити на двадцять сім. три на двадцять – шістдесят, три на сім – двадцять один, шістдесят плюс двадцять один – вісімдесят один. Ось вісімдесят один поділити на дев'ять – дев'ять. Є у нас дев'ятка. дев'ять помножити на п'ять – сорок п'ять. сорок п'ять поділити на три. Давайте наближене найбільше кругле число. Це у нас тридцять поділити на три буде десять. І ще залишається п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. десять плюс п'ять – п'ятнадцять. Ось цей приклад. п'ятнадцять помножити на чотири. десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, і разом це шістдесят. шістдесят мінус тридцять – тридцять і мінус два – двадцять вісім. І ми прийшли до того, з чого починали. Тобто виконали приклади правильно. Переходимо до наступного завдання. Мар'янка може пливти три хвилини. Її брат Ілля у дванадцять разів довше, а мама у два рази довше, ніж Ілля. Скільки хвилин може пливти мама? Це задача, тому будемо її записувати. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача тридцять. У нас є дівчинка Мар'янка, яка пливе три хвилини. Її брат Ілля, нижче записуємо, невідомо скільки хвилин може пливти, але ми знаємо, що у дванадцять разів більше, ніж Мар'янка. І мама теж невідомо скільки хвилин, але у два рази більше, ніж Ілля. Ці стрілочки, будь ласка, малюйте олівцями, так буде акуратніше.
Потрібно знайти, скільки може пливти мама. Отже, у нас два знаки питання, тому, скоріш за все, буде дві дії. Першою дією нам потрібно знайти, скільки може пливти Ілля. У дванадцять разів більше це треба помножити на дванадцять. три множимо на дванадцять, три на десять – тридцять, три на два – шість, разом тридцять шість хвилин може пливти Ілля. Другою дією будемо знаходити, скільки може пливти мама. У два рази більше це значить помножити на два. тридцять помножити на два – шістдесят, шість на два – дванадцять, шістдесят плюс дванадцять – сімдесят дві хвилини може пливти мама. Тепер можемо записати відповідь. Дописуйте, якщо не встигаєте, тисніть на паузу і переходимо до наступного завдання. Склади за схемою задачу, у якій були б слова у рази менше, і розв'яжи її. Давайте складемо задачу. У нас щось є перше, друге, третє, нехай це будуть склади овочевої бази. Отже, на перший склад овочевої бази привезли сорок вісім кілограмів картоплі. На другий склад, дивіться, цей відрізок рахуємо один, два, три, чотири. У чотири рази менше, ніж перший. Тому так і кажемо, на другий склад привезли у чотири рази менше, ніж на перший склад. А на третій рахуємо цей відрізок, скільки разів він вміщується? два. Отже, у два рази менше, ніж на другий. Скільки привезли картоплі на третій склад? Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку треба знайти, скільки привезли картоплі на другий склад. сорок вісім треба, якщо менше, то поділити на чотири. І це буде сорок на чотири – десять, вісім на чотири – два, разом дванадцять кілограмів. Тепер це число треба поділити знову, тому що у два рази менше, на два. дванадцять поділити на два буде шість. Отже, ми виконали завдання. Переходимо до наступного. Наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння тридцять два. Якщо не вміщується в три стовпчики, записуйте в два. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тут треба у трьох рівняннях знайти ділене. Спробуйте зробити це самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо.
Якщо ви отримали такі результати, то ви все виконали правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас є приклади. Записуємо приклади тридцять три і переписуємо перший приклад. вісім помножити на сто. Це все одно, що дописати два нулі буде вісімсот, а поділити на десять – це прибрати один нуль, буде вісімдесят. Нижче записуємо другий приклад. сто помножити на сім буде сімсот, а поділити на десять прибираємо нуль – сімдесят. десять помножити на двадцять – це треба дописати нуль, двісті. двісті поділити на сто прибираємо і тут, і тут по два нулі і отримуємо два. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят. І ще помножити на десять, ще один нуль дописуємо, п'ятсот. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Давайте пригадаємо. В одній добі двадцять чотири години, в одній годині шістдесят хвилин, а в одній хвилині шістдесят секунд. Отже, можемо тепер відповісти на кілька питань. Ловець перлин пірнув на дно моря на чотири хвилини. Скільки секунд він не дихав? Відповідати будемо усно. Щоб дізнатися, скільки секунд, треба хвилини помножити на шістдесят. чотири помножити на шістдесят буде двісті сорок секунд. Наступне питання. Щоб дістатися до бази, геологи три доби йшли через гори. Скільки годин тривала подорож? Три доби множимо на двадцять чотири і отримаємо три на двадцять – шістдесят, три на чотири – дванадцять, а разом це сімдесят дві години. І останнє питання. Астрономи шість годин спостерігали за рухом комети в телескоп. Скільки це хвилин? Множимо шість на шістдесят, шість на шість – тридцять шість, і ще дописуємо нуль, буде триста шістдесят хвилин. Відповіли на всі питання, переходимо до наступного завдання. Запиши покази електронного годинника. Отже, записуємо завдання тридцять п'ять. Пригадайте, електронний годинник записує числа, а саме години і хвилини, розділюючи їх двохкрапкою, тому так і будемо записувати. Полудень – це дванадцята година дня, яку ми записуємо через двокрапку дванадцята нуль нуль.
О восьмій годині вечора буде двадцята година. Записуємо двадцять нуль нуль. Третя година дня – це вже пісня полудня, тому це буде п'ятнадцята година. І о дев'ятій годині ранку до дванадцятої, тобто до полудня, ми числа записуємо так, як вони є. Але нуль дев'ять нуль нуль. Дописуйте і виконувати будемо наступне додаткове завдання. Котра зараз година, якщо через дві години тридцять хвилин годинник покаже одинадцяту годину. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, годинник покаже одинадцяту годину. А раніше, зараз, дві години тридцять хвилин. Тобто треба відняти від одинадцятої години дві години тридцять хвилин. Щоб відняти було легше, давайте з одинадцятої години заберемо одну годину, переведемо її у хвилини. Тому у нас залишиться десять годин шістдесят хвилин і дві години тридцять хвилин. Із годин віднімаємо години, буде вісім. З хвилин хвилини тридцять. Восьма година тридцять хвилин – це зараз така година. Ми відповіли на питання. Переходимо до наступного. Протягом тижня К днів ішов дощ. Ще два дні були похмурими, а решта – сонячними. Скільки сонячних днів було протягом тижня? Розв'яжи задачу, якщо К дорівнює три. Отже, записуємо. Задача тридцять сім. У нас є три параметри. Коли йшов дощ, К днів, потім було похмуро або хмарно можемо записати. Це у нас два дні. А решта було сонячно. Ми не знаємо скільки, тому пишемо решта. Треба дізнатись, скільки сонячних днів було протягом тижня, а тиждень – це сім днів, тобто всього було сім днів. Щоб знайти решту, треба з усього відняти суму двох інших параметрів, тобто коли було дощ і коли, коли було хмарно. Так і запишемо сім мінус к плюс два. Тепер треба підставити замість к те, що нам дано значення три, підставляємо три плюс два – п'ять, сім мінус п'ять – два дні сонячні. Нижче запишіть, будь ласка, відповідь, у мене не вміщується. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте. А на сьогодні все. Класну роботу закінчення. Дякую за увагу. До побачення.